Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про аксесуари для дайвінгу. Аксесуари дуже важлива річ, тому що без них, в принципі, дайвінг можливий, але він буде не дуже комфортний. Аксесуарів в нашому магазині є багато різних. Я трошки жменьку взяв, так, щоб просто показати вам, які вони бувають. Все починається, мабуть, з загубників до регуляторів або трубок, які дуже швидесенько зношуються, відкусуються і приходять в такий не дуже гарний вигляд. Тому загубник теж аксесуар. Тримачі для октопусів. Звичайні тримачі магнітні, гачки, всілякі подвійні, ретрактори. Теж дуже потрібна річ. Причепили, раз, все на місце. Різні, дуже-дуже багато у нас всіляких карабінів. Багато аксесуарів від компанії Best Divers є прямо в нашому магазині Batiskaf. Кому цікаво подивитись, вибрати щось собі, обов'язково приходьте у магазин Batiskaf. Або заходьте на наш сайт, дивіться, всі аксесуари там є. Кого що цікавить, та робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. А на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!